Найперше питання, яке, очевидно, цікавить дуже багатьох випускників вищих навчальних закладів, як, власне, їм можна розпочати свою трудову діяльність і які обов'язки або яку відповідальність за невиконання обов'язків вони можуть нести. Одне з таких питань дуже часто задають молоді випускники стосовно того, чи вони зобов'язані відпрацьовувати три роки після того, якщо вони навчалися на, на, на державній формі навчання в університеті. Дане питання регулюється спеціальним законодавством, але якщо його характеризувати кількома тезами, то можна назвати от основні три речі. Найперше, якщо, скажімо, ви на початку навчання вашого державного підписували контракт з університетом, раджу вам цей контракт по можливості все-таки віднайти і перечитати, що ви підписали. Ось. Якщо на те немає можливості або у вас немає бажання, то по завершенню університету ви повинні отримати один із трьох документів. Тобто то може бути довідка про те, що вас університет все-таки направляє на роботу. В такому випадку ви дійсно зобов'язані відпрацювати три роки за умови, що університет дотримався формальних вимог, які встановлені законодавством. Зокрема, серед таких вимог є, наприклад, те, що університет повинен вам запропонувати за рік до завершення вашого навчання вакантні місця у того роботодавця, з яким університет уклав, власне, своїм замовником, з яким він уклав контракт про те, що ви будете навчатися на державній формі навчання. Далі, за три місяці до закінчення вашого навчання, знову ж таки, цей замовник, цей роботодавець повинен затвердити вашу кандидатуру. В законодавстві є також низка і інших формальностей. Відповідно, якщо хоча б одна із цих формальностей не була дотримана університетом або замовником, то за вами не виникає обов'язку відпрацювати три роки за направленням цього університету. Тобто це є перший випадок такий, коли за загальним правилом студент, який навчався на державній формі навчання, зобов'язується відпрацювати три роки за направленням. Наступна ситуація, наступний випадок і документ, відповідно, який ви можете отримати. Якщо, наприклад, ви навчалися за кошт роботодавця, який, власне, погодився оплатити ваше навчання до того, як ви вступили до університету. В такому випадку ви отримаєте відповідну довідку про те, що ви зобов'язуєтеся відпрацювати в цього саме роботодавця, і далі вже виникають відносини ваші та цього роботодавця. Якщо він по завершенню вашого навчання має можливість для вас надати вакантне місце, відповідно, ви укладаєте з ним трудовий контракт і працюєте на основі цього контракту або договору трудового. Якщо роботодавець не має на момент завершення вашого навчання такої можливості, він видає вам відповідну довідку, що є підставою для вас для можливості самостійного працевлаштування, про що ми поговоримо трішечки пізніше. І третій варіант – це коли університет все-таки намагався знайти для вас підходяще робоче місце згідно державного замовлення, але таких місць, скажімо, не виявилося. Тоді ви отримаєте довідку від університету про можливість самостійного працевлаштування. На цьому, власне, ваші обов'язки щодо університетського навчання закінчуються. Як же тепер для вас знайти роботу? Тобто, звичайно, ви можете в першу чергу самі спробувати її знайти, або, якщо не вдається, звернутися до спеціальної державної установи, яка є державним центром зайнятості. Можна звертатися, причому будь-де, не обов'язково за місцем вашої реєстрації чи за місцем вашого проживання, оскільки всі дані осіб, які звертаються до цієї установи, вони заносяться в єдину державну базу, тому, власне, місце звернення воно не має значення. Всі послуги, які надаються Державною службою зайнятості, є безкоштовними, в тому числі і профорієнтація, що означає те, що ви можете отримати від Державної служби зайнятості інформацію стосовно того, які є робочі місця, наприклад, в регіоні, які необхідні, необхідні знання або кваліфікація для того, щоб обіймати ту чи іншу посаду, скажімо, або навіть стосовно графіку роботи на тому чи іншому підприємстві. Як же відбувається взяття вас на облік в цій службі зайнятості? На відміну від попереднього законодавства, яке регулювало дане питання, а то є закон України про зайнятість населення, ось е, вас беруть на облік з першого дня, коли ви звертаєтеся. Е, при зверненні ви повинні надати для державного службовця, працівника цієї служби зайнятості, пакет документів. Серед них, наприклад, є паспорт ваш, ідентифікаційний номер, тобто довідка про присвоєння його, якщо, або відмітка, відповідно, в паспорті, що ви відмовилися від отримання такого номеру. Далі це є документ про освіту, тобто ваш диплом. Якщо ви вже до того працювали, природньо це є трудова ваша книжка. Крім того, якщо ви працевлаштовуєтеся вперше, це повинна бути ось та от довідка від університету про можливість самостійного працевлаштування, або, як ми розглядали другий випадок, довідка про те, що роботодавець, з яким ви укладали попередньо контракт, так, або університет, не має змоги вас працевлаштувати. Ось, це є основні, в принципі, документи, які надаються до Державної служби зайнятості, і якщо вони відповідають вимогам, так, законодавства, реєстратор або працівник цієї служби зайнятості ставить вас на облік як безробітного. Стосовно питання того, в якому обсязі, якої тривалості ви, ви будете отримувати допомогу по безробіття, по безробіттю, в кожному окремому випадку, в залежності від вашого попереднього трудового, скажімо, стажу або його відсутності, так, залежно від, можливо, попереднього заробітку, який ви мали, і багатьох інших, в принципі, чинників, це все теж врегульовано законодавством, і цю інформацію ви можете отримати безпосередньо у Державному центрі зайнятості.
Ось таким чином ви можете стати на облік як безробітний, отримувати допомогу по безробіттю. Також передбачена законодавством можливість отримати одноразову допомогу по безробіттю для організації підприємницької діяльності. Це теж регулюється окремими нормами законодавства. Якщо для вас буде цікавий саме той випадок, то немає жодних проблем, в принципі, для того, щоб знайти детальнішу інформацію з приводу цього. Тепер поговоримо про деякі нюанси укладення трудового договору, адже це є єдина підстава, з якої, в принципі, можуть розпочатися ваші трудові відносини в юридичному аспекті. Тобто не фактичному, коли ви собі думаєте, що ви працюєте на когось, а саме з юридичної точки зору, коли ви в подальшому можете захистити свої права. Отож, наприклад, ви домовилися з, із вашим роботодавцем, що ви будете працювати. І, скажімо, також обумовили умову договору про те, що ви будете проходити випробувальний термін. Дуже часто звертаються люди зі скаргами, особливо молоді працівники, які ще не досвідчені, які не знають більш-менш досконало чи, чи недосконало законодавство, про те, що вони думали, що вони працюють на випробувальному терміні, ось ніякі гроші вони не отримували за те, а пізніше, коли пройшло, скажімо, три місяці, їх просто попросили припинити роботу, і вони грошей не отримали, пропрацювали і лишилися ні з чим. Для того, щоб з вами не сталася така ситуація, в першу чергу майте на увазі, що випробування можливе лише при укладенні трудового договору. Тобто трудовий договір укладається до початку випробувального терміну. І залежно від того, точніше незалежно від того, чи є договір усний, чи він є письмовий, тому що обидві форми сьогодні можливі в Україні досі ще, такий договір повинен оформлятися наказом роботодавця про прийняття вас на роботу. Форма цього наказу вона також є затверджена Кабінетом міністрів України, Міністерством соціальної політики, зокрема. І якщо ви подивитеся уважно на цю форму, то побачите, що вона містить спеціальну графу, де потрібно поставити відмітку про те, чи для вас встановлений випробувальний термін, чи не встановлений випробувальний термін. Його максимальна тривалість може бути три місяці, і лише в окремих випадках за погодженням із профспілкою то може бути шість місяців. Ось, крім того, Кодекс законів про працю, це є основний документ, який регулює трудові правовідносини, містить надзвичайно важливу норму про те, що період випробування на працівника поширюється законодавство про працю. А це означає, що за випробувальний період ви повинні отримувати заробітну плату. Для вас нараховується, по-перше, період, який включається потім до шестимісячного періоду, з якого можна вперше отримати відпустку, так? Мінімально, наприклад, двадцять чотири календарні дні на рік.
Е, Крім того, для вас зараховується ваш трудовий і страховий стаж і всі, власне, інші пільги і гарантії, які передбачені трудовим законодавством. І лише якщо, наприклад, по завершенню е, випробувального терміну виявляється, що ви дійсно не, не підходите для зайнятої вами посади за своїми кваліфікаційними характеристиками чи за своїми знаннями, роботодавець повинен надати вам письмову обґрунтовану відповідь, чому саме ви не підходите, і припинити трудовий договір саме на такій підставі, тому що вона є визначеною Кодексом законів про працю, а вже якщо, забігаючи наперед, говорити про можливість і про підстави припинення трудового договору, то е, така підстава може бути сформульована тільки так, як визначено Кодексом законів про працю або як особлива умова, передбачена трудовим контрактом. Тому е, просто взяти вас на роботу, е, змусити працювати на себе чи попросити і потім відмовити вам у подальшому працевлаштуванні роботодавець, як ви зрозуміли, не має права. Тепер говоримо про випадки, коли ви все-таки працюєте на підприємстві і в якийсь певний момент вирішили змінити умови вашого трудового договору або його припинити. Щодо змін умов трудового договору, то, власне, вони відбуваються найчастіше за спільною угодою сторін, тобто вас і вашого роботодавця. В окремих випадках необхідна згода так само профспілкового органу. Ці випадки конкретні, вони визначені Кодексом законів про працю і спеціальними галузевими документами. Тобто зараз ми не можемо кожен такий випадок детальніше обговорити. Тим не менше, в деяких все-таки випадках, як, скажімо, скорочення чисельності штату працівників, ось, або е, реорганізація підприємства, скажімо, роботодавець зобов'язаний дотриматися строгого, чітко визначеного порядку. Зокрема, попередити під підпис працівників за два місяці персонально про те, що такі зміни відбудуться, і отримати згоду, наприклад, на такі зміни або відмову від продовження роботи на таких умовах. І тоді договір, знову ж таки, припиняється трудовий саме через таку підставу. Розірвання трудового договору можливо теж за кількох умов. Тобто може його розірвати як працівник, так і роботодавець. Працівник може розірвати його в залежності від того, чи безстроково укладався договір, це, власне, є найпоширеніший випадок, коли трудові договори укладаються безстроково. Чи він укладав його на певний строк. Якщо безстроково, то, власне, єдиним обов'язком працівника є попередити роботодавця за два тижні до припинення трудового договору. Єдине, що варто стежити за тим, щоб ви потім могли чимось підтвердити, що ви дійсно його повідомили. Тобто усна ваша заява, швидше за все, не буде вважатися належним повідомленням. І якщо, скажімо, ви через два тижні припините ходити на роботу, то роботодавець має всі шанси вас, вас звільнити зовсім на іншій підставі, а зокрема на підставі прогулу, і записати у трудову вашу книжку саме таку підставу звільнення з роботи. Тому, якщо ви не хочете, щоб сталося так, Радимо вам подавати заяву письмово, тобто або реєструвати у відповідному підрозділі вашого підприємства, де на іншій копії документу ви отримуєте підпис особи, яка прийняла цю заяву, або ж якщо ви не знаєте, де це можна зробити, або у вас немає такого підрозділу, піти на пошту і відправити таку заяву рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Тобто таким чином, з моменту, коли ви отримуєте з пошти відмітку про те, що цей лист вручили для вашого роботодавця, ви собі відраховуєте два тижні і після цього, власне, можете спокійно більше не ходити на роботу. Зараз я тільки розкажу про те, які обов'язки має роботодавець, в принципі, коли ви завершуєте свою, свою роботу у нього на підприємстві, установі чи організації. Інший випадок, коли договір строковий. Тобто, якщо він строковий, то логічно, що ви повинні працювати весь той строк, на який уклали договір. Однак законодавство враховує те, що в житті іноді бувають непередбачувані обставини або особливі поважні причини, вони називаються конкретніше, і серед них можна назвати, наприклад, хворобу працівника, звичайно, тобто коли він більш не може за станом здоров'я виконувати свої обов'язки. Далі це може бути переведення або переїзд дружини або чоловіка на інше місце проживання. Може бути необхідність догляду за хворим членом родини або за членом родини, який, наприклад, має групу інвалідності. В такому випадку ви надаєте підтверджуючі документи, які в кожному, в кожному випадку є, в принципі, різними. Роботодавець. Він має право теж розірвати з вами договір через низку підстав, скажімо, ваше неналежне виконання вами обов'язків трудових, поява на роботі у стані алкогольного, наркотичного чи токсичного сп'яніння, прогул, а прогулом вважається відсутність на роботі більше ніж три години.